Добрий вечір. Сьогодні, шановне товариство, ми разом з вами проаналізуємо статтю Валерія Залужного «The Economist». Почнемо з того, що головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний заявив чітко, що війна з Росією переходить на новий етап. Позиційна боротьба зі статичними та виснажливими боями. Щоб перемогти в ній, потрібні високі технології. Нарешті речі названі своїми іменами. Я нагадаю, шановне товариство, ту безліч оцінок, які ви чули протягом останнього року. У травні місяці, за інформацією, чи то за роздумами, оцінками очільника Головного управління розвідки Міністерства оборони Буданова, ми з вами могли вже пити каву на набережній Ялти. Лунали й заяви про те, що війна закінчиться до 23-го року. Максимум зимовий період, і українська армія вийде на кордони 91-го року. Більш помірковані говорили про те, що, можливо, війна продовжиться і в 24-му році. І нарешті їм все названо своїми іменами і розставлені крапки. Україна переходить на новий етап війни з Російською Федерацією, війни виснажливої, війни позиційної. І, відповідно, це потребує максимальної концентрації всіх зусиль української економіки і, відповідно, військово-політичного керівництва нашої країни. Розставлені крапки. А тепер давайте далі аналізувати статтю головнокомандувача Збройних сил України. Зокрема, Валерій Залужний говорить про те, що подібний характер війни в першу чергу вигідний Російській Федерації. Чому? Бо, власне, Російська Федерація отримує можливість відновлення особового складу, поповнення резервів, проведення оперативного розгортання і, головне, нарощування темпів виробництва, військового спорядження, військової техніки, засобів ураження та інше. Варто говорити і про, знов-таки, оцінки Валерія Залужного щодо можливості російської сторони. Реалістично все названо. Не варто недооцінювати Російську Федерацію. Російська Федерація, за словами Залужного, попри ефективний характер економічних санкцій з боку Сполучених Штатів і країн Європи, на жаль, змогла відновити виробництво як крилатих ракет, так і, відповідно, військової техніки, в тому числі засобів ураження, ствольна реактивна артилерія і бронетехніки. Крім того, Російська Федерація, за оцінками головнокомандувача Збройних сил України, має достатні можливості щодо проведення мобілізаційних заходів.
Шановне товариство, я нагадаю, підготовлений мобілізаційний резерв Російської Федерації 1,7 мільйонів осіб. Загальний мобілізаційний резерв за різними оцінками від 10 до 12 мільйонів чоловік, осіб. Тому, відповідно, коли лунають заяви про те, що Російська Федерація не в змозі провести другий етап часткової мобілізації, ну це як мінімум не викликає довіри. Російська Федерація на сьогодні мінімізує кількість втрат особового складу за рахунок залучення так званих трудових мігрантів, себто громадян середньоазійських країн, які чи то отримали громадянство Росії, чи то отримали вид права на проживання і роботу на території Російської Федерації, або за рахунок так званого спецконтингенту ЗК, які укладають прямі контракти з армією окупанта. Третє – це тотальний характер мобілізації на окупованих територіях, в першу чергу Донецької і Луганської області, де призовний вік збільшений з 55 до 65 років. Ну і четверте – це так звані приватні військові компанії. Це те, що стосується наразі можливості російського окупаційного командування проводити відповідну ротацію особового складу і поповнення оперативних резервів. Тепер щодо потреб української сторони. Перше, на чому акцентує свою увагу Валерій Залужний, це повітряна міць. Йдеться про те, що станом на 23-й рік українська сторона не має не те, що паритету переваги в повітрі, навіть паритету в повітрі. Російська Федерація досі зберігає перевагу і, відповідно, в пілотованих літаках, так і, відповідно, в дронах, причому як розвідувальних, так і ударних. І тут варто трохи дати розширену картину, щоб товариство розуміло, про що йде мова. На початок широкомасштабного вторгнення російських окупаційних військ у складі Збройних сил України було трохи більше 100 бойових літаків різної модифікації. В той час як у російських окупантів їх кількість була в десятеро більше. Ну, давайте відкинемо за півтора роки кількість збитих російських літаків, знищених на аеродромах, але менше з тим можливості російського ВПК щодо відновлення, відповідно, пілотованих літаків, як і випуску дронів, значно більше, ніж української сторони. Тому, на жаль, без західної підтримки, а саме передачі нам F-16, навряд чи зусилля Збройних сил України щодо деокупації будуть, ну, такі в тих темпах, які очікують і наші західні партнери, і, відповідно, українське суспільство. Я нагадаю, товариство, досвід західних армій. Кампанія в Перській затоці. Більше 40 днів і авіація Сполучених Штатів, і союзницька авіація буквально змішували з землею позиції іракської армії. І лише потім, за умови безумовної переваги в повітрі, перейшли до наземної компоненти операції, яка проводилася силами коаліції. У нас же натомість ми без фактичного прикриття з повітря намагалися прорвати позиції Збройних сил Російської Федерації на декількох напрямках одночасно. Причому ешелонований характер цих оборонних позицій. Друге, на чому акцентує увагу Валерій Залужний, це засоби радіоелектронної боротьби. Головнокомандувач робить наголос на тому, що РЕБи є ключем для перемоги у війні з безпілотниками. Крім того, за словами Залужного, Російська Федерація протягом останніх років, на жаль, змогла розробити до 60 нових типів такої техніки. РФ дійсно наразі сильніша Збройних сил України в цьому плані. Тому, відповідно, потрібна консолідована підтримка країн Заходу щодо надання систем радіоелектронної боротьби. Варто говорити про те, що і наступ на Запорізькому напрямку, його уповільнені темпи, в першу чергу, було обумовлено і високим характером насиченості засобами радіоелектронної боротьби окупантів. Стягнули все, що можна, починаючи від жителя і закінчуючи Борисоглебськом та іншими. Варто говорити і про третій аспект, на якому робить наголос Залужний, це контрбатарейна боротьба, тобто знищення ворожої артилерії. Мовиться про те, що наразі тактико-технічні характеристики засобів ураження, а це ствольна реактивна артилерія, яку Збройні сили України отримали від наших західних партнерів, 1,5-2 рази перевищує аналогічні показники радянської російської, яка є на озброєнні армії країни-окупанта. Це і дозволяє Збройним силам України вести успішний характер контрбатарейної боротьби. Плюс, відповідно, радари, які були надані українській стороні нашими західними партнерами. Давайте подивимося на статистику знищених засобів ураження російської армії. Їх кількість постійна від 20 одиниць і більше. Але Давайте говорити про те, що, на жаль, змушено констатувати, що засоби ураження Збройних сил України – це приблизно 65%, це те, що дісталося в спадок ще від радянської армії. Тобто процес переоснащення, він тільки но почався. Перехід на стандарти НАТО, відповідно натівський калібр 155 замість 152 радянського, він тільки но в процесі. І ми мусимо рахуватися, що основні засоби ураження – це ще, на жаль, радянського виробництва. Тому не і відповідно головнокомандувач Збройних сил України піднімає питання щодо контрбатарейної боротьби як основного фактору успіху українського контрнаступу. Плюс, давайте говорити про успішний характер застосування окупаційної армії безпілотних літальних апаратів, як відповідно розвідувальних «Орлан», які є справжньою головною біллю для ЗСУ. Мовиться про те, що вони працюють з потолка 5 тисяч і є недосяжними для засобів ураження української сторони. Причому працюють вони в зв'язці Мста-С, передаючи інформацію, що і відповідно реалізується потім безпосередньо в моменті нанесення ураження по позиціях Збройних сил України. Наразі ноу-хау росіян – це відповідно масове використання так званих баражуючих боєприпасів «Ланцет», які знов-таки працюють у зв'язці з безпілотниками розвідувальними. Крім того, варто й говорити про збільшення кількості високоточних снарядів «Краснов» на озброєнні російських окупантів. Це всі ті фактори, які і виклики, які стоять перед Збройними силами України, і з цим прийдеться рахуватися. Тому, відповідна, західна підтримка для нас є ключовою. Але варто й говорити про те, що є успішні розробки українських РЕБ. І тут великі запитання до українського ВПК. Практично 2 роки війни, чому недостатня кількість і засобів ураження західного, фактично вже зразка мовиться про калібр 155, так і відповідна систем радіоелектронної боротьби і контрбатарейної боротьби. Це то питань на 24 рік більш ніж достатньо. Четверта потреба Збройних сил України, на чому робить наголос Валерій Залужний, це відповідно мінно-вибухові технології. Знов-таки, з чим стикнулися Збройні сили України в моменті прориву багатоешелонованої оборони російських окупантів. Мінні поля, глибина яких була від 7 до 15 кілометрів.
Натомість кількість інженерної техніки розмінування, яка була надана нашими західними партнерами, була трохи більше 15% від потреб Збройних сил України. Цього недостатньо. Але навіть і ці 15% були не прикриті з неба, від слова абсолютно. Себто російська штурмова авіація, гелікоптери Ка-52 фактично як в тиру розстрілювали ті поодинокі екземпляри інженерної техніки розмінування, які були передані Збройними силами України нашими західними партнерами. Тому і уповільнені темпи українського контрнаступу. Не треба посипати голову попілом. ЗСУ фактично використовувала тактику Другої світової війни. Це коли саперні підрозділи вночі руками знімали, робили проходи в мінних полях для штурмових груп Збройних сил України. Це ті реалії, з якими ми маємо справу. Давайте називати речі своїми іменами. І дякуючи Богові, є у нас головнокомандувач Збройних сил України, який чітко розставив всі акценти. Крім того, варто знов-таки говорити і про українські ВПК, власне, випуск інженерної техніки розмінування. Станом на 23-й рік є декілька повідомлень про те, що на українських підприємствах є пілотні розробки відповідної техніки. Питання стоїть в серійному запуску. Тепер, до речі, ми, перепрошую, товариство, повернемося до контрбатарейної боротьби. І мовиться, відповідно, про реактивний і ракетний вогонь. В першу чергу ракетний вогонь. Це, власне, ракетна програма Збройних сил України. І тут варто говорити про те, що у нас є власні засоби ураження з дальністю ураження до 500 кілометрів. Це Грім-2 або в експортному варіанті більш відомий як Сапсан. Мені дивно чути, що станом на 23-й рік вся розробка українського ВПК, яка була презентована ще в 2016 році, досі не в серійному виробництві. Профінансована на 70%, не вистачає грошей. І це на тлі тих відверто диких так званих закупівель, які проводять місцеві бюджети, тендерів, незрозуміло на що. У мене таке відчуття, що місцева влада взагалі втратила береги, і війна відбувається десь в телевізорі, але не в головах українських можновладців. Достатньо відскасувати пару-трійку тендерів, щоб українська ракетна програма запрацювала наповну. Плюс тут варто згадати і незлим тихим словом українські розробки Це, відповідно, САУ Богдана і, головне, безпілотники, про що ми говорили неодноразово. Я тішуся, власне, що в Україні відкриється підприємство з виробництва байрактарів, але це більш, скажімо так, рекламний продукт, ніж ті безпілотники, які конче необхідні Збройним силам України. Мовиться про те, що Байрактар метеозалежний. В умовах України він може працювати 60-70 днів. Він розроблявся для використання в умовах, власне, Близького Середнього Сходу, сонячна погода. Натомість у нас є своя розробка «Сокіл-300», яка знов не профінансована, яка за своїми тактико-технічними характеристиками значно перевищує турецький аналог. Питання. Невже так вигідно комусь заробляти на закупівлі, ніж розвивати власне ВПК, який мав би і має стати локомотивом всієї української промисловості? Але менше з тим, повернемося до статті Валерія Залужного. П'ятий і останній пріоритет – це нарощування резервів. Валерій Залужний зауважив, що в Україні обмежені можливості тренувати резерви на власній території. Товариство, давайте згадаємо з вами ті прикрі випадки, коли засоби ураження російських окупантів періодично вражали і, відповідно, польові табори, і місця, пункти постійної дислокації українських військ. Тому стоїть питання, що підготовка особового складу в пріоритеті це на полігонах країн НАТО. І не випадково, що 23-й рік пройшло навчання на полігонах НАТО приблизно до 40 тисяч особового складу. Крім того, можемо говорити і про певні зміни, власне, в законодавстві України. Коли головнокомандувач Збройних сил України говорить як в позитиві про запровадження єдиного реєстру військовозобов'язаних. Крім того, за словами Залужного, планується розширити категорію громадян, які можуть бути призвані. Себто створюються потрібні оперативні резерви для вирішення як тактичного, так і відповідно оперативного характеру завдань, які стоять перед Збройними силами України. Ще раз нагадаю, на жаль, мобілізаційні резерви країни-окупанта, вони значно більші, ніж відповідно у української сторони. Вся війна, товариство, це війна технологій. Ми можемо перемогти варварів тільки за рахунок використання високотехнологічних зразків зброї, як вітчизняного, так і відповідно західного виробництва. Тому нам конче необхідно як розвивати власне ВПК, так і відповідно підтримувати подальший успішний характер військово-технічної співпраці з нашими західними партнерами. І основне, що стояло на заваді успішному характеру цієї співпраці, це корупційні схеми попереднього керівництва Міністерства оборони. Давайте називати речі своїми іменами. Якщо наш стратегічний партнер, а власне мовиться про президента Балтійської країни, Науседа, виходить і говорить про те, що військова технічна співпраця України з країнами НАТО зазнала певних змін внаслідок, і далі називаються страшні речі, корупційних схем системи Міністерства оборони України. Перше, що має стояти, і головне завдання перед військово-політичним керівництвом України – це викорінення корупційних схем в системі матеріально-технічного забезпечення ЗСУ. Святая корова української корупції. Відрубати руки, не дати дорватися до кориту, власне, і цим унеможливити подальший успішний характер військово-технічної співпраці нашої країни з країнами Заходу. Що нас очікує, товариство, на закінчення? Важка війна з Російською Федерацією. Давайте називати речі своїми іменами. Російська Федерація стала на шлях затяжного характеру війни, виснаження української економіки і, відповідно, економіки наших західних партнерів. І тут вирішальну роль буде мати в першу чергу знов-таки позиція західних країн щодо подальшого характеру як економічної підтримки, мовиться про макрофінансову підтримку для української економіки, так і відповідно розширений характер військово-технічної співпраці. Ми з вами, товариство, робимо свою справу кожен на своїй ділянці, наближаємо своїм внеском в загальну скарбничку нашу перемогу, тримаємо руку на пульсі і, головне, віримо в ЗСУ. Це буде Україна.